Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом 61, в деяких виданнях він 62, і він дуже добре підходить до наших сьогоднішніх обставин. Прочитаємо спочатку його весь, а потім будемо роздумувати. Для диригента хору, для Єдутуна, Псалом Давидів. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину? Усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти, вони полюбили неправду. Благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини мужів обмана. Як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його. Сьогодні 1095-й день війни, і ми наближаємось до дати 3 роки з початку війни Росії проти України. І схоже, що рашисти мають такі причини торжествувати, радіти. Тому що Трамп ніби виявляється на стороні Путіна. І це все, що ми чуємо за останній тиждень, за попередній, воно може дуже тривожити наші душі, тому що дійсно схоже, що справжнє бажання Трампа – це не справедливість, це не жаль до людей українських чи якихось інших, як лицемірно заявляється, а бажання зайняти своє місце серед диктаторів. І ми чули вже немало таких епатажних заяв, скажімо, брехливих, брехливих звинувачень. І цей псалом якраз дуже-дуже підходить до нашої теми. Тому що Давид, мабуть, тут знаходиться в такому дуже важкому становищі. І що він робить? Він свою душу наставляє надіятись на Бога і закликає до цього весь народ. Давайте ще раз прочитаємо другий і третій вірші. «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже». Оце слово «тільки» на івриті «ах», воно має значення такої дійсно виключності, і тому в більшості перекладів перекладається як «тільки». Кальвін також вказує, що воно може мати значення протиставлення, однак, але який варіант не вибрати, ми бачимо, що Давид звертається до своєї душі, щоб вона Бога чекала у мовчанні, бо від нього спасіння моє. Чому у мовчанні? Тому що ця надія на Бога, коли душа впокорюється, протиставляється тривозі, протиставляється метанню, протиставляється істериці чи подібним станам. І тому Кальвін каже, що мовчання тут значить не що інше, як покірність, з якою віруючі покладаються на обіцянки Божі, слухаються Його слова і підкоряються Його владі, і стримують в своїх серцях всі непомірні почуття, непомірні прагнення. І Давид підкреслює, що тільки він, тільки від Бога, тільки він, а можна сказати, однак він моя скеля і спасіння моє, він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. І знову звернемося до коментарів Кальвіна, який каже, що Давид бажає сказати наступне. Він знає, що разом з іншими людьми він, так само як і інші люди, може переживати різні утиски, різні проблеми. І він допускає, що буде переживати сильний такий тиск. Але при цьому переконує себе в тому, що падіння його не будуть смертельними, тому що Бог підтримає його своєю рукою. Потім він скаже, що не захитаюсь. І Нам потрібно саме так зараз молитися до Бога, з впевненістю, що Він є скеля спасіння. Протиставити цю надію на Бога тим метанням душі, тим страхам, тій паніці, яка може підійматися. І давайте прочитаємо далі 4 і 5 вірші. «Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти, вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають». Дивіться, знову ж таки, у Давида була якась конкретна ситуація, можливо, переслідування від Саула, можливо, ще щось таке. Але знову ж таки, коли ми думаємо про наші обставини, то вони дуже схожі. Доки будете ви нападати на людину? Зараз, на жаль, Трамп із своїми поплічниками нападає на Україну фактично, нападає на неї в особі Зеленського, і, мабуть, їм здається, що дійсно Україна, її президент, ніби та стіна, яка вже нахилилася, тільки треба трошки, трошки підштовхнути. І тому вони обурюються, коли наш президент не підписує з першого разу ту угоду про корисні копалини, ту угоду, про які всі, хто має якусь інформацію, стверджують, що вона кабальна, геть невигідна для України, що вона гірша за репарації, які наклали на переможену Німеччину у Другій світовій. Але паркан не падає. Вони отримали спротив. Звичайно, ми можемо уявити, наскільки зараз складна ситуація, тому нам слід молитися за нашого президента. Зовсім не обов'язково для цього ним захоплюватись чи його любити. А незалежно від того, чи ми є його політичні прихильники чи опоненти, нам слід молитися за нього, бо дійсно зараз дуже важка ситуація, і дійсно він і його команда, знову ж таки, вона нам може не подобатись, але вони мусять приймати рішення, і ці рішення можуть бути складні, і тому треба молитися про мудрість і щоб Бог дав силу встояти. Незважаючи на те, що оті люди самовпевнені, вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти, вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають. І це ми можемо сказати не тільки про рашистів, які нагло напали на Україну, а й тих, хто зараз отак зрадницьки стають на їх бік, тому що те, в чому звинувачує Трамп Зеленського, воно не сприймається ніякими розумними людьми, тому що він звинувачує його в тому, що зникла половина допомоги, і нібито Зеленський не знає, куди зникла. Але хоча ми і знаємо, що є корупція в нашій країні, але ми також знаємо, що воїнів оті відстріляні різні штуки заставляли виносити назад з поля бою, рахувати їх, щоб дати повний звіт. А потім навіть сам Ілон Маск, виявляється, пише, що половина цієї допомоги тим чи іншим чином, не знаю, законним, незаконним, це ще все треба перевіряти, це поки що тільки слова, але вона осіла, виявляється, в Сполучених Штатах Америки. Знову ж таки, той же нібито християнин Джей Ді Венс накинувся на Зеленського, тому що Зеленський образив Трампа. А як же Зеленський так образив Трампа? <laughs> Він просто сказав очевидну річ, що Трамп і його команда знаходяться під очевидним впливом російської пропаганди, тому що говорять те ж саме, звинувачують жертву в тому, що на неї напали. І тому ці вірші 4 і 5, вони дуже відповідають нашим обставинам, але знову ж таки, дивіться, те, що Давид почав, він знову звертається до своєї душі. І нам, як християнам, саме в цьому дусі і потрібно молитися і направляти свою душу. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Такі обставини, як зараз, заставляють нас, як віруючих, повертатися до істини, яку ми давно знаємо, але навіть ми, віруючі, не завжди йдемо за цю істину. Ми знаємо, що сила тільки у Бога. Ми бачимо, що надії багатьох на Трампа виявилися марними. І не те, що марними, багато чимало з тих, хто за нього голосував, зараз вкрай розчаровані і просто в шоці від того, що він говорить, що він робить, тому що стає очевидним, що він не хоче відрізнятися від Путіна, чи не хоче відрізнятися від інших диктаторів. Він хоче бути з ними на рівних і стояти в їх ряду. На жаль, це так. Ми не знаємо, чи він буде з Путіним стояти 9 травня, але це було б дуже, знаково. Але до цього ще треба дожити, і немає ніякої гарантії, що всі ті, які так самовпевнені, спокійно до цього доживуть. Тільки від Бога чекай у мовчанні, душа моя, бо від нього надія моя. Нам потрібно це повторювати в своїй душі, нам потрібно покладатися на Бога, нам потрібно молитися про Його дію, а Він може діяти по-різному.
Ми знаємо, що він може використовувати тих самих диктаторів для того, щоб щось до когось донести. Наприклад, він використовував асиріян в свій час, щоб донести щось до свого народу, але потім він цих же самих асиріян і нищив за їх самовпевненість, за їх гордість, за їх жорстокість, з якою вони вбивали Божий народ і не тільки Божий народ. Тому вся Біблія нам показує, як Бог може діяти в різних ситуаціях і як Він може тих самих людей, які думали, що їм варто натиснути на інших і вони впадуть, як вони самі виявляться отим муром з пустотами всередині і впадуть рано чи пізно. І Давид отак своє серце наставляючи, він звертається знов і знов до Бога. І дивіться, як він звертається до народу. Він не тільки свою душу наставляє, він наставляє народ. 9-й вірш. «Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище». І тут Кальвін дає такий коментар важливий, що Давид напомляє твердо стояти, спираючись на надію і терпіння. Давид закликає віддавати Богу належну шану, щоб навіть в самих більших злиднях, самих більших проблемах нас втішала думка про те, що в його руках наше життя і смерть. І далі Кальвін каже, що дійсно, оскільки в утисках людські серця ніби зморщуються, ховаються самі в себе, замикаються, і цим тільки ожесточуються проти Бога і посилюють свої страждання. Але Давид дає віруючим найкращий спосіб від такої проблеми – перекласти свої турботи на Бога і ніби вилити серце перед Ним, перед Його очима. Це образ, коли ми відкриваємо перед Богом все те, що переживаємо. Ми бачимо, що це не протирічить тій ідеї про мовчання, щоб заспокоїти свою душу і закликати її надіятись на Бога, але також воно поєднується з тим, щоб відкрити, вилити перед Богом серце. І як Кальвін зауважує, більше звертаючись до індивідуальних якихось страждань, він каже, що ховаючи в собі те страждання, яке нас гнітить, що ми скоріше вважаємо за краще гризти на собі уздечку, ніж отримати полегшення від виливання наших молитв перед Богом.
І тому нам потрібно послухатися Давида, через якого говорить Дух Божий у цьому псалмі. І далі 10 і 11 вірші. Справді, людські сини, як та пара, сини мужів обмана, як взяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Люди, особливо люди, звичайно, невіруючі, або ті, які вдають себе віруючих, здатні думати, що якщо в них щось є, багатство, влада, сила, зброя, вони тоді надимаються і багато себе виставляють. Трамп себе веде так, що ніби, о, це великий Трамп, він щось сказав, і все, це треба зробити, перед ним впасти і так далі. Так само і Путін, хоча він набагато хитріший, і хоча зараз вже багато хто малює карикатури, в яких Трамп як цуцик на повідку у Путіна. Однак, знову ж таки, і біблійна історія, і історія людства показує нам, що це все пара. Німецький так званий Третій рейх, який був сильний, але це закінчилось просто, просто руїною. І тому нам потрібно пам'ятати те, про що говорить Біблія, що людські сини самі по собі – це пара. І нам потрібно не лякатися, і не надіятися на утиск, і не прикладати серце до того, до чого не треба прикладати серце. А серце треба спрямувати до Бога і на нього надіятися. 12-й вірш говорить: «Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога». Можливо, різні переклади, але згідно того перекладу, який ми тут маємо, то Давид каже, що Бог один раз сказав своє слово. І він вірний, на відміну від політиків, від людей. І більше він не міняє своє слово. А наша справа довго і ретельно роздумувати про те, що він сказав. І тому Давид тут і каже, він сказав один раз, а я двічі почув. Тобто Дух Божий відкриває знову ту ж саму істину, але в цій істині уже серце стверджує з подвійною силою. Можливо, це мав на увазі Давид. І нам потрібно пам'ятати, що сила таки у Бога. У нього достатньо сили, мудрості для стримування безбожних, гордих людей, як би вони не надималися. І знову ж таки є багато цьому прикладів. Знаємо Навуходоносора, який їв траву, як худоба, а потім визнав, що Всевишній стоїть над царствами людськими і дає їх кому хоче, і так далі, багато інших прикладів. І нам потрібно надіятися на Божу силу. І Давид поєднує силу і милість. 13-й вірш каже: «І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами його». Милість Божа до тих, хто в завіті. Милість Божа до тих, хто ходить перед ним, хто на нього своє серце знову і знову спонукує покладатися. І ця милість Божа у справедливій відплаті. Ті, хто надіявся на Бога, намагався ходити перед ним, не надимався, вони отримують від Бога все те, що Бог обіцяє, всі ті благословіння. А ті, хто надимався, ті, хто нападав на інших людей, ті, хто намагався їх добити, ті, хто своїми устами нагло брехав, вони отримають своє. І це також має втішати віруючих. Кальвін дає ще такий коментар, що дійсно, навіщо боятися, якщо той самий Бог, який зібрав нас під своїми крилами, одним лиш рухом руки управляє всім світом, сатану і всіх безбожних сковує таємними ланцюгами свого провидіння і направляє в потрібне русло всі замисли, старання і намагання творінь. Тільки б ми твердо вірили при цьому, що його благість, його милість дається всім, хто залежить від неї, побожним, всім побожним. І це дуже такий гарний коментар, тому що як Бог зібрав нас під своїми крильми. Щоб зібрати нас під своїми крильми, Бог послав свого улюбленого сина, який своїми стражданнями викупив нас із рабства у сатани, який прощає нам гріхи через свою пролиту кров і наближає до себе. Ось так він привів під свої крила. І якщо він зробив для нас це, якщо в той час, коли зло, здається, торжествувало, первосвященники раділи, Пилат думав, що це неприємна справа нарешті вирішена і далі мені буде спокій. Але в той час на хресті здійснювалось наше відкуплення. І потім Воскресіння Господа нашого на третій день. І тому нам треба пам'ятати, що і зараз Бог править. І тому ми маємо посилити наші молитви, щоб Він допоміг нашому народу. І маємо молитися за наших воїнів. Також потрібно, щоб наші серця не хиталися, але щоб ми зміцнилися, щоб ми продовжували допомагати нашим воїнам, щоб ми продовжували молитися за нашу країну і молитися за наших керівників. Зовсім не обов'язково, щоб вони нам сильно подобалися, але ми розуміємо, який тягар зараз на їхніх плечах. Тому також дуже важливо, щоб Бог направив їх серця, а ще краще, щоб вони пізнали, так як Давид пізнав, у кого дійсно сила. Хай Господь почує наші молитви, і хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем. Продовжимо молитися за наш народ, за наших братів і сестер, за тих, хто у війську, за тих, хто ризикує своїм життям, здоров'я. Зараз воїни страждають не тільки від прямої загрози, але й від простуди, від вірусів. І це також небезпечно там, де немає належних засобів лікування. Тому посилимо наші молитви і робімо те, до чого тут закликає Давид. Два рази він повторює своїй душі надіятись на Бога і далі закликає народ виливати перед Богом своє серце. Хай почує нас Господь і дасть нам мир. Амінь.